Компанія AL-KO насправді досить стара. Вона з'явилася на світ в тисяча дев'ятсот тридцять першому році в Німеччині і на початку своєї кар'єри займалася виготовленням компонентів для причепів та все, що цього стосується. На сьогоднішній день компанія AL-KO має три напрямки, серед яких садова техніка, автопричіпна техніка та промислове кондиціонування. В Україні найбільш розвинуті напрямки – це все, що стосується газону. Саме тому ми зараз знаходимося на полі, одному з найкращих полів в Україні, і на яких розміщені одні з найкращих газонокосарок в світі. Нам цікаво співпрацювати з футбольним клубом «Верес», тому що цей футбольний клуб, він всесторонньо думає про розвиток українського футболу і безпосередньо підтримує дитячий футбол, жіночий футбол та розвиває чоловічий футбол в Україні. Ми підписали договір в цьому році, сподіваємося на плідну співпрацю і в наступні роки.
Це перша ваша підтримка та співпраця з футбольним клубом?
Безпосередньо в Україні це перша співпраця, але у нас є певний досвід взагалі як компанії AL-KO в світі із підтримкою німецьких футбольних клубів, а також польських футбольних клубів. Для того, щоб компанія розвивалася, потрібно, щоб співпрацювали динамічні люди. Ми такими є, і я знаю команду Вереса, вони теж дивляться по сторонам, розвиваються, приваблюють та заохочують молодь займатися спортом і займатися чимось корисним. Ми бажаємо всього самого найкращого компанії Верес, щоб вона розвивалася і ми разом з нею. Це повинна бути компанія міжнародного рівня і приймати участь на Єврокубках.